Математик за освітою Анатолій Говорадло народився і досі проживає в місті Житомирі. Його творче життя починалося з ансамблю музики. Після перетворення вокально-інструментального ансамблю Волинської обласної філармонії «Світязь» на одноіменний гурт Анатолій Говорадло разом з Дмитром Гершензоном почали гастролювати по всьому світу. Їхні концерти збирали повні зали, і ця традиція не змінилася й досі. На його ювілейному першому сольному концерті яблуку ніде було впасти.
Сьогодні в нас в нашій залі, в нашому місті ажіотаж. Чому? Тому що людина знана, і житомиряни, не часто він виступає в нас, але і житомиряни хочуть його почути, побачити і прийти на свято привітати. Так що сьогодні будуть дуже багато вітань.
В цьому році мені виповнилося, так би мовити, поставлено дві п'ятірки, і я привселюдно там неодноразово в інтерв'ю обіцяв, що я обов'язково зроблю для житомирян концерт. Маю багато пісень, які написані за багато-багато років, і мені хотілося просто їх зібрати в один концерт і показати цей, так би мовити, свій багаж, набутий багатолітньою працею, показати тим людям, яким, на мою думку, це може бути цікаво.
Сучасні світло, екрани, живий звук – все це справляло неабияке враження. Такого грандіозного підготовчого процесу стіни Житомирської обласної філармонії ще не бачили, говорить директор-розпорядник Віктор Балюрко.
За цілу добу до концерту, включаючи всю ніч, колективи, музиканти і технічні служби готувалися до цієї прем'єри. Я впевнений, що все в нього вийде. Я дуже радий за нього, радий за тих музикантів, які з ним будуть працювати.
Сьогодні Анатолій у своїй студії в Житомирі робить нове аранжування для старих пісень, які тепер будуть виконуватися сольно. На концерті звучали як відомі хіти артиста, пародії, так і нові композиції. У виконанні наших житомирських зірок Артема Кондратюка, Олександра Воєвудського, дівчонок із Житомира вперше зі сцени обласної філармонії прозвучала пісня про Житомир.
Дорогой Толик, от всей души мы поздравляем тебя с сегодняшним концертом, с юбилейным концертом твоим. Мы желаем тебе только вдохновения. Большое спасибо, огромное удовольствие с тобой было работать и будет работать. Девчонки из Житомира с любовью.
10 жовтня заслужений артист України Анатолій Говорадло буде виступати сольною програмою в місті Києві на сцені Палацу «Україна».